Місцями до 11. Синоптикиня попередила про холодну погоду незабаром і назвала дні, коли потеплішає до весняних градусів. Складні погодні умови подекуди ускладняться ще більшим мінусом, неприємними опадами і навіть ожеледицею. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці в Facebook попередила про мороз до 11 градусів у декількох регіонах, опади у вигляді дощу та мокрого снігу і підступну ожеледицю. Але не потрібно засмучуватися, незабаром атмосфера знов подарує можливість насолодитися весняним теплом. У п'ятницю в Україні очікується мокрий сніг, часом з дощем. Але все ж переважно мокрий сніг, бо температура повітря буде низькою після нещодавніх ледь не квітневих значень. Хоча не повсюди, фаза опадів залежатиме від температурних коливань. Найближчої ночі передбачається 1-5 градусів морозу, на півночі та північному сході місцями 6-11 градусів, на півдні 0-5 градусів тепла. Протягом дня 9 лютого від 3 морозу до 3 тепла, у центральних областях 3-6 градусів, у південній частині, на Закарпатті та в Чернівецькій області 9-15 градусів. Переважатиме завтра в Україні волога, з опадами, погода, окрім південних областей та Криму, там без істотних опадів. У Києві 9 лютого буде холодно. Вночі 0,3 градуси морозу. Вдень близько нуля. Часом випадатиме сніг та мокрий сніг. На дорогах вигулькне призабута ожеледиця, завтра обережно ходіть та їздіть. Найближчі теплі дні – 11, 12 та 13 лютого, 8-14 градусів. Найближче відчутне похолодання потім, з 15 лютого, вночі до 1-5 градусів, вдень близько нуля. Холодною погодою нас уже не залякати, бо що таке навіть мінус 10 градусів у порівнянні із прийдешнім теплом та сонцем.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!